Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю вас, це, дорогі депутати!
В цьому випуску про таке.
Ровер в гардеробі. Депутати відкрили велосезон.
Для того, чтобы припарковать велосипед, это целое испытание. Мне помогает охрана. Она открывает дверь.
В пошуках утраченого депутата черкаський мажоритарник не з'являється ні в парламенті, ні на окрузі.
І що ви чули про його роботу, про на окрузі, про його роботу в Раді?
Абсолютно нічого.
Чим живе «Свобода», яку спинили на виборах?
Було виключено дуже багато людей з партії. Загалом це десь близько тисячі людей.
Хто на «Лексусі», а хто на «Запорожці». Які машини обирають виборці, а які їхні обранці.
Є автомобілі, яким вже по п'ять, по сім років, і вони працюють.
І ми вже проводили експеримент, пробували запаркувати біля Верховної Ради автомобіль, а також велосипед. І треба сказати, що велопарковки ми не знайшли зовсім біля Верховної Ради, а от автомобіль довелося запаркувати з незначними порушеннями правил. І ось ми бачимо автівки депутатського корпусу, які запарковані просто під знаком, який забороняє парковку. І спробуємо сьогодні з'ясувати, чи вдасться першому народному депутатові, який приїхав до Верховної Ради на велосипеді, знайти собі велопарковку.
Могу вас подвезти.
Можете підвести?
Да.
Ні, я не думаю, що це буде зручно.
Вполне нормально.
Ви вже возили когось?
Попробовать.
Якихось депутаток возили?
Не, депутаток еще не возил.
Ага.
Вот, но теоретически тут можно кого-то увезти. На самом деле, то, что там народный депутат приехал в Верховную Раду, в этом такого, ну, совершенно ничего нет. От этого там страна не стала жить лучше, ни в Донецкой области не прекратилась война, не стали быстрее эти реформы. Это скорее себе такой тест на, на народность, на, на близость к людям. Поэтому я считаю, что в этом такого ничего нет. Это такой себе европейский стандарт. И надеюсь, что в будущем там журналисты будут заходить в парламент, будут видеть двадцать, тридцать, сорок велосипедов и не будут обращать на это внимание, потому что это превратится в норму.
Я не знаю, чи ви звернули увагу, але ми вже проводили подібний експеримент, тобто ми приїжджали в Раду на велосипеді, і ми не знайшли, де його припаркувати.
Добрий день. А в мене є акредитація.
Я вибачаюся, але транспорт, будь ласка, десь його треба поставити в інше місце.
Добрий день, а скажете, де тут можна запаркувати велосипед, залишити біля Верховної Ради? Я маю на увазі велосипед, якщо до, пар... до паркана просто причепити.
Ну, за нього ніхто не буде відповідати просто.
Так, його можуть вкрасти. Але ви ж тут стоїте.
А якби депутатський був, то ви б відповідали за нього?
Для того, чтобы припарковать велосипед, это целое испытание. Мне помогает охрана. Она открывает двери, руль не вмещается в дверной проем, надо там аккуратно, ну, скажем так, маневрировать. Поэтому действительно проблема. Если вы тоже заметили, я просто ставлю его возле гардероба. Поэтому, ну, я, кстати, тоже планировал на этой неделе встретиться с Гройсманом и с Зайчуком, чтобы, ну, как-то хоть оборудовали какую-то велостоянку, причем это совершенно там не, не затратно, и я думаю, что это вполне будет нормально.
Так, шановні депутати, хвилиночки уваги. Так, ви можете сфокусуватися, не співати хоча б трошки. Я прошу вашу увагу, дуже важливе питання.
Да, я думаю, или увидели камеру, испугались, или уже распространился так активно слух, что все милиционеры знают, что есть депутат, который приезжает на велосипеде.
А вчора як це було?
А вчера я ехал отту, э, с той стороны и прям обступила, обступила ну, державна охорона, и, ну, она, естественно, не понимала, что едет народный депутат, mm-hmm. требовала удостоверения, показала удостоверение, они быстренько расступились, сказали, что первый раз в жизни это видят. Я надеюсь, что все-таки просто часть народных депутатов пока стесняется, потому что это, ну, скажем так, это, ну, какое-то изменение стандартов, изменение такое где-то сознания, даже изменение стереотипов.
Депутати, депутати, передвиборчі дебати довели, що ви спроможні подбати. Депутати, депутати, на роботу, як на свято, можна щось зробити або поспати. Депутати, депутати.
І ми продовжуємо серію репортажів про кабінети членів президії. І минулого разу ми вже показували вам кабінет Оксани Сироїд, бачили її книжковий стелаж, а також картини із сокирами. Цього разу запитаємо у пані віцеспікера, як вона ставиться до нинішнього керівника апарату Верховної Ради України і як вона прокоментує порушення процедури під час прийняття законопроектів.
Звичайно, треба створювати опір системі, та, тому що ми тут ми прийшли, ми як досить чужорідне тіло для е, тих людей, які перебували е, в цих коридорах, в тих кабінетах тривалий час, і тут є це відчуття такого дискомфорту і взаємного тиску.
За ці сто п'ятдесят днів вже є статистика мережі «Опора», та, що прийняли сто п'ятнадцять закон, законів, і з них було дві третини порушено процедуру. Це така печальна статистика, як ви прокоментуєте ці цифри?
На жаль, це правда. Тобто, на жаль, так, на жаль, парламент сьогодні не має достатньо в собі, ну, впевненості, так, для того, щоб собі самим внутрішньо сказати «ні, ми будемо дотримуватися процедури». Тобто ми самі а, себе виправдовуємо, ми пояснюємо, що є якась там причина. От дуже часто можна почути причина – це війна, треба негайно щось приймати, бо війна. За таких обставин дуже важко внутрішньо протистояти. І не тільки внутрішньо, а й публічно сказати, що ой, я не буду за це голосувати, бо це порушує процедуру. Ви знаєте, коли на шальках стоїть з одного боку війна, а з другого боку процедура, що людина сприйме? Можливо, для того, щоб перемогти війні, нам і потрібно дуже ретельно і відповідально ставитися до своїх рішень. Може, в цьому полягає наша перемога.
Ну, але половина депутатів, вони є новими депутатами, вперше обраними.
Так, вони нові, але вони ніколи не бачили, як працює парламент, бо десять років парламенту не було. Останній раз парламент був, ну, якби мав певне таке стан гідності, та, це парламент другого-третього скликання, це до двотисячного року. А потім парламент перетворився на закрите акціонерне товариство, яке було зацементоване імперативним мандатом у дві тисячі четвертому році. І з того часу п'ять людей вирішували все. І фактично всі рішення приймалися за межами цих стін. І тут тільки приходили і ці рішення освячували депутати натисканням кнопок. І, тобто, якщо ви подумаєте, це десять років ми, вже ніхто не бачив нормального парламенту. Я його пам'ятаю, тому що я помічником сюди прийшла в дев'яносто шостому році. Я пам'ятаю ті часи, коли без позитивного висновку головного юридичного управління документ не попадав до залу. Він з комітету не виходив. Ні один комітет не відважувався випустити до залу документи, які не мав підтримки юристів. Розумієте? А ми вбили цю традицію, ми її знехтували, особливо парламент останнього скликання, це все було помножене на ноль. Тобто все, що було напрацьоване найкраще, воно було помножене на ноль. І ми сьогодні, на жаль, поки що не можемо вийти.
От щодо висновків комітетів, так само є статистика, що сімдесят п'ять відсотків законопроектів подані із запізненням висновків комітетів, і четверть їх взагалі не мають висновків комітетів.
Якщо порядок денний змінюється за ніч, так? Якщо за ніч з'являються законопроекти, які подані, наприклад, урядом чи президентом, а перед тим, уявіть собі, засідав, тиждень працювали депутати в комітетах, так? Вони підготували якийсь порядок денний, вони опрацювали, щось обговорили, вони запропонували це до порядку денного. І сподіваючись, що це буде розглянуто в залі. І тут вони приходять в зал, а в залі щось абсолютно інше. Те, чого вони не бачили, а ті рішення, які вони готували, їх немає. То це ж принизливо. Це ж принизливо для депутатів. І коли ми констатуємо сьогодні факт, що депутати не хочуть ходити на комітети і не хочуть е, приходити до залу, то це є наслідок того, що е, депутати є зневажені. Це питання до багатьох. Е, я думаю, що це питання і до президента, до глави держави. Я з величезною повагою ставлюся до президента.
У вас немає його портрету.
Ну, я не думаю, що Верховна Рада – це те місце, де би мав би обов'язково бути портрет глави держави. Але те, що президент визначає законопроект як невідкладний, це не означає, що його треба голосувати сьогодні. Це означає просто, що він повинен бути перший у черзі на розгляд. Але у черзі, відповідно до процедури. Те саме стосується уряду. Ну, якщо уряд вносить двадцять чотири законопроекти під час погоджувальної ради, очікуючи, що їх цього тижня розглянуть, ну це зневага до депутатів, тому що урядові законопроекти – це, як правило, законопроекти економічні, вони потребують ретельного розгляду, так, вони вивчення потребують. Це і запитання, безумовно, до апарату Верховної Ради. Формується порядок денний з порушенням самої процедури, тобто вони зневажають своїми діями також народних депутатів.
Чи ви не вважаєте, що пан Зайчук, який очолює апарат, так довго вже займає цю посаду, чи не час йому вже залишити?
Валентин Олександрович, безумовно, є дуже кваліфікована людина, та? Але зараз є інші виклики і інші потреби. І є, напевно, речі, які для нього, ну, йому вже важко сприймати, там, в силу якихось вікових, генераційних, та? Тобто це інше покоління, це якісь поколіннєві виклики, наприклад, як електронне врядування. Та? Навряд чи е, людині, яка настільки звикла до цього паперового документообігу і настільки вже є частиною цього, цього процесу, вона буде готова це стати лідером, та, у запровадженні електронного врядування тут у парламенті. І це є таких багато є прикладів, коли просто приходять нові покоління, і треба це сприймати спокійно. Тут це не є нічого, тут немає нічого особистісного, та, і особистого. І е, просто йому треба подякувати за те все, що було, що, що він зробив. І я думаю, що все-таки парламент повинен йти до того, щоб якби апарат модернізувати для того, щоб апарат відповідав тим викликам сучасного парламенту, які перед нами стоять. Тому що для того, щоб той парламент став сучасним, це не тільки депутати повинні змінитися, але й те, той апарат, та, який забезпечує функціонування парламенту, він також повинен бути зовсім інший.
Письмова реєстрація депутатів відбувається ось тут, біля цих колон, от на цих столиках вони приходять і ставлять свій підпис. Це має бути щоранку, щоб ми знали, чи є взагалі депутати на місці. Нас сьогодні цікавить ось цей столик. Бачите, тут є літери Д і К, і це означає, що тут реєструються депутати, які прізвище починається на цю літеру або на ті, які між ними. Зокрема, серед них мав би бути і Володимир Зубик, мав би, але його, як правило, немає серед тих, хто ставить підписи в ранкову реєстрацію письмово, оскільки вже сорок разів він це пропустив. І загалом складно його зустріти і в кулуарах, і, знаєте, під час сесійного тижня. А, можливо, він весь час просто пропадає в себе на окрузі сто дев'яносто п'ятому на Черкащині, де був обраний мажоритарником цей колишній регіонал. Знають відповіді наші колеги, дорогі депутати Черкащина.
І ми в селищі міського типу Драбів. Будемо шукати зараз тут приймальню Володимира Зубика. Раніше в час виборів вона була от в будинку культури. Подивимося, що вона є там зараз. Дядька, не скажете нам, де була тут приймальня Володимира Зубика?
Оце була, а тут її вже немає.
У Черкасах.
Тільки в Черкасах є?
Тільки в Черкасах, тут уже немає.
А що ж він так за округ забув? Чи приїжджають сюди?
Хто знає, нікого не було, за скільки нікого не було.
Єдина на весь сто дев'яносто п'ятий округ, округ, який складається з Чигиринського, Чорнобаївського, Драбівського району, шматочка Черкаського району та е, Соснівського району міста Черкас, єдина приймальня Володимира Зубика мусить знаходитись ось тут, в місті Черкаси, вулиці Благовісна, сто дев'яносто п'ять. Е, сьогодні виїзний прийом у Чорнобаї. Це, певно, після нашого вчорашнього рейду у них започаткувалися такі виїзні прийоми. Не знаю, може вони й були. Ну, спробуємо. Ага, нікого нема. Графік роботи. Стрин... Ага, обід. тринадцятий. дванадцята сорок нині на годиннику, ще поки не обідній час. Виявляється, ми зайшли не з парадного входу. Зараз спробуємо пройти через парадний. Ну, тут теж зачинено. Ну що ж, спроба три потрапити до приймальні Володимира Зубика в Черкасах. Вчора тут було зачинено. І сьогодні зачинено теж. Ну що ж, ми в черговий раз прийшли до приймальні Володимира Зубика в Черкасах на вулиці Благовісній, сто дев'яносто п'ять. Спробуємо туди зараз потрапити. О, тут відчинено, як мені здається. А ні, зачинено. <laughs> Ну, ми ще, ми ще знаємо тепер тут чорний хід, так того підемо туди. Чому ми тоді раніше вас не могли ніяк застати? Що ж це так?
Ну, я не знаю, чого ви нас не могли раніше знайти.
Ні, знайти вас то могли, але застати не могли.
Ну, бо ми працювали на виїзному прийомі.
А як часто у вас виїзні прийоми?
Коли анонсовані і коли погоджуються з представниками в районах.
Ага. А є ваші представники в районах? Ну, тобто ніякогось графіку немає, так?
У вас є якісь до нас питання?
Ну, тож, власне, я от і запитую, чи є у вас якийсь графік прийомів виїзних?
Як тільки погоджуються, так і складається графік. А взагалі ви маєте право мене знімати без мого дозволу?
Кажу.
Взагалі вам зрозуміло, що це приміщення недоторкане?
Добре, нам вийти?
Да?
Добре, чудово. А...
Погодили це з народним депутатом, що ви знімаєте в його громадській приймальні.
Ну, даруйте, нас це вперше. Ну, нема ще такого непублічного депутата, який, до якого заходиш в приймальню, на тебе тут накидаються, отак як тут.
Даруємо. На вас ніхто не накидався до того часу, поки ви не запитали е, дозволу, понімаєте?
А ви це по, по вашому що? Ми питаємо в людей, чи знають вони, хто в них депутат в Верховній Раді. Від вашого округу хто депутат?
Интересный вопрос.
І що ви чули про його роботу, про на окрузі, про його роботу в Раді?
Абсолютно нічого.
Так він же ж двічі у вас уже перемагає.
Абсолютно нічого, хлопці. Голий ноль.
Купує медичне обладнання, роздає дітям зошити. Я читала не разу в газеті у минулому році.
Угу. А в цьому році після цих виборів?
Допомагає. Не можу сказати.
Допомагає він інвалідам, діткам.
А в який, в який спосіб?
За ну, спосіб я не знаю, я чула, що він допомагав якось лікуванням пенсіонерам, поздоровляв їх із Пасхою.
Паски пороздавав перед ось паски.
А смачні хоч паски були?
Маленькі такі, я не знаю.
А не, не брали?
Бабам, бабам. Він по дробу, не, не їздить.
Бабки по, по селу жалувалися, що грошей не додав щось там. На вибори обіцяв гроші дати і не додав. Що чули? Ви, ви ж питаєте, що чули. Таке, що чули. Так.
Ми продовжуємо серію репортажів про непарламентські партії. Сьогодні у фокусі Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Намагалися домовитись, власне, із лідером партії Олегом Тягнибоком, утім він не знайшов для нас часу. А нині ми на Богдана Хмельницького, п'ятдесят дев'ять В. Саме тут знаходиться офіс Київського осередку, і ми поговоримо із Андрієм Іллєнком, нинішнім депутатом-мажоритарником.
Я перепрошую, зараз секундочку, я ще запрошу. <laughs> Я вибачаю. Сашко, так ти заходь, що ти там стоїш? Заходь, ти ветеран Східного фронту. Все тоді, давайте. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Заходьте. У нас тут все дуже скромно, достатньо тісно.
Показуйте, чим багаті. Ага.
Тут відбувається прийом громадян. Я веду як депутат Верховної Ради. Це тут партійний архів, різні плакати там з різних часів зберігаються. На якісь листати, я просто ж не знаю, які тут що. Ну от, наприклад. Так. Ось тут а, знаходиться приміщення, це просто, ну, да.
Кухня, та така? Анархія, <laughs> що там написано?
Анархія не, приб... не анархія, прибирайте. Тобто у нас не анархія. Да, ми прибираємо за собою. Тарас Шевченко, Степан Бандера. Так, отут відбуваються наші партійні, партійні збори.
Ми прийшли до вас як до непарламентської партії запитати в першу чергу, чому, чи ви зробили висновки, чому ви не прийшли до парламенту у восьмому скликанні?
Ми зробили висновки. У нас фактично близько півроку велася внутрішньопартійна дискусія. В результаті в лютому цього року відбувся партійний з'їзд, на якому ми провели відповідні зміни до статуту партії, ми змінили структуру партії, ввели нові напрямки, зокрема як військовий напрямок. Було виключено дуже багато людей з партії після,
Наприклад?
ну, наприклад, Загалом це десь близько тисячі людей. У зв'язку із багатьма причинами це могло бути просто відсутність людини по факту, ну, вона не брала ніякої участі в партійному житті, або за те, що людина а, дискредитовувала десь партію, або, скажімо так, порушувала партійну дисципліну.
Яка ідеологія партії «Свобода»?
Якщо в двох словах, ми є українські націоналісти.
Скажіть тоді, відповідно, хто зайняв цю нішу в парламенті, як ви думаєте зараз?
Я думаю, що на сьогоднішній день, я не думаю, я в цьому впевнений, в парламенті не існує фракції, яка би займала би націоналістичну нішу.
Ви думаєте, що немає такого запиту на таку ідею?
Очевидно, запит є колосальний, але цей запит проявився в тому, що фактично всі політичні сили, які сьогодні є в складі коаліції, вони на виборах декларували принаймні частково націоналістичні гасла. Ми пам'ятаємо гасла і «Слава Україні», і «Ми на своїй Богом даній землі», гасло свободівське, яке ми використовували вже десять років, яке використовував, наприклад, Народний фронт. Ми пам'ятаємо риторику і Радикальної партії, і Батьківщини, і навіть Самопомочі. Так? Тобто фактично всі політичні сили, які зараз є в коаліції, вони всі використовували елементи національно-патріотичної риторики на виборах. Але ми, ми якби не, не жадібні, ми добре, окей, якщо ви приймаєте наші гасла, це добре, це значить, що ми праві. Але інше питання, що тепер важливо зрозуміти, що для когось це просто гасла, це просто сіли політтехнологи перед виборами подивилися, що сьогодні люди хочуть чути, а для когось це все його життя. І це ті ідеї, за які він готовий боротися і ну, від яких він ніколи не відійде.
Звідки ви берете фінансування на існування партії навіть в міжвиборчий період?
Хто спонсор «Свободи»? Будь ласка, є люди, які є, скажімо так, не бідними людьми, багатими людьми, які є членами «Свободи», які вже давно з нами, які займають відповідні посади в партійній ієрархії і які є спонсорами партії. Тобто це є, от, наприклад, там Олександр Мирний, це є той же самий там Олег Гелевей, наприклад. Це той же самий Ігор Кривицький, про якого там роздули дуже багато міфів різних. До речі, він є головою нашої економічної ради. Ми активно займаємося волонтерською діяльністю, тобто це одна з таких наших скриньок, які використовуються для того, щоб збирати допомогу. У нас вся допомога, яка збирається, у нас є дуже багато волонтерів в партії, у нас є цілий, по суті, напрямок, взагалі військовий напрямок в партії. Ми на останньому з'їзді прийняли рішення створити військовий напрямок. У нас є заступник голови партії з військових питань Юрій Сиротюк, у нас є Легіон Свободи, це така організація комбатантів, тобто всіх свободівців, які ем, брали або беруть участь у війні. Це, от, до речі, Олександр Мартиненко, це боєць батальйону «Донбас». Він в першому складі, як то кажуть, Донбасу був, коли ще все тільки починалося, і він був поранений під час літньої кампанії.
Було.
Що ви зараз тут робите в цьому офісі?
Ну, помічник Андрія Юрійовича.
Ага.
Приймаємо громадян, звернення.
Ну, безпосередньо зараз, після того, як ми з вами поспілкуємося, нам треба буде їхати на інший кінець міста на ефір прямий. Mm. І я попросив Олександра, щоб він на своєму авто мене підвіз на цей ефір. Я не маю водійських прав.
А депутатським автопарком ви не користуєтесь?
Я користуюся, скажу відверто, інколи буває, користуюся, але тільки в виключних випадках.
Під селом
Селом партизани по своїй українській невільній землі, і кожна зброя була за плечами, і в кожного смуток і біль на лиці.
дві тисячі п'ятнадцятий рік продовжив тенденцію, загальну тенденцію падіння авторинку в Україні. Все рідше пересічний українець може дозволити собі придбати нову автівку. Ну і також надає перевагу частіше вже дешевшим брендам. Ми вирішили подивитися, які машини обирають народні депутати, а які їх електорат у парламентській математиці. Найпопулярнішою маркою серед українців залишається японська «Тойота», яка утримує десять відсотків ринку. Поділяють цей вибір і парламентарі. Автівки цього бренду є у власності вісімдесяти дев'яти депутатів. А от далі смаки нардепів і виборців розходяться в кардинальний спосіб. Друга за популярністю на ринку є китайська «Джилі», натомість серед депутатів жоден не задекларував автівку цієї марки. Друге місце в депутатських гаражах натомість посідає ще один японський бренд «Lexus», є у власності п'ятдесяти двох депутатів. Третє місце з вісьмома відсотками на ринку у вітчизняного ЗАЗу. В депутатів натомість на цій сходинці впевнено розташувався Б М В. тридцять п'ять депутатів віддає перевагу баварському бренду. Натомість ЗАЗ позначений в декларації лише одного депутата Аркадія Корнацького з блоку Петра Порошенка. Щоправда, крім двох ЗАЗів, Корнацький володіє ще трьома мінівенами «Мерседес» та двома позашляховиками «Мерседесом» та «Лексусом».
Ви тут дивилися декларацію, ви єдиний депутат, якого багато є автомобілів ЗАЗ українського виробництва. З чим ви це пов'язуєте, як їх використовуєте?
Ну, у мене є помічники, і я сам їздимо часто по сільським дорогам. Автомобіль ЗАЗ простий, невибагливий і, можна сказати, він і недорогий, так що по нашим дорогам можна убивати, як то кажуть, його довго, але він буде працювати. Є автомобілі, яким вже по п'ять, по сім років, і вони працюють.
Це була реклама українського автопрому разом з Аркадієм Корнацьким.
Да.
Да, дякую.
А де мої гроші за рекламу? За участь у рекламі?
А, добре, спочатку нам перерахують, потім вам. А бачите депутати, які вони знають все решта.
Добре, дивіться, дивіться, моя доля десь повинна бути обов'язково.
Домовилися.
На сьогодні це все. З вами були дорогі депутати.
І до зустрічі наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.